Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось, що, ну, дуже схоже на магію, але насправді це чиста наука. Гаразд, давайте зануримось у дивовижний світ магнітів. А уявіть собі на хвилинку, якби можна було рухати предмети, навіть не торкаючись їх. Звучить ніби щось із фільмів про супергероїв, правда? Але така сила справді існує, і ховається вона в маленькому, але дуже потужному предметі – магніті. Так от, що ж це за така невидима сила і як вона працює? Протягом наступних кількох хвилин ми разом розберемося і розкриємо всі-всі таємниці магнітів. Це буде справді цікаво. Для початку трохи теорії. Ця суперсила має цілком наукову назву – магнітна сила. І хоча ми її не бачимо, вона абсолютно реальна. І, повірте, здатна на дивовижні речі. От зараз самі все побачите. А тепер найцікавіше. Чи ця сила діє абсолютно на все? Чи може магніти трошки перебірливі? Давайте-но це перевіримо. Тільки погляньте, схоже, магніти – ті ще гурмани. Вони просто обожнюють залізо та сталь. Тому скріпки, цвяхи чи ключі так і липнуть до них. А от, скажімо, дерево, пластик чи тканину, ну, вони їх просто не помічають. До речі, це ж дуже легко перевірити вдома. Звісно, разом з дорослими. Просто зберіть купу різних дрібничок, піднесіть магніт і дивіться, що пристрибне до нього, а що залишиться лежати. І ось наш перший висновок – магніти вибіркові. Вони дружать лише з певними металами, наприклад, із залізом. Це, можна сказати, перше і головне правило у світі магнетизму. Гаразд, з тим, що притягують магніти, розібралися, тепер давайте копати глибше. Як саме ця сила працює? Чи існують для неї якісь перешкоди? Пропоную ще один маленький дослід. Кладемо на стіл скріпку, а зверху аркуш паперу. Папір, виходить, буде таким собі бар'єром. Як думаєте, чи зможе магнітна сила його подолати? Цікаво, що ж станеться, коли ми почнемо водити магнітом над папером? Скріпка так і лежатиме? Чи, може, почне танцювати? Вона рухається, уявляєте? Просто вжух. Сила проходить прямо крізь папір. Це доводить, що магнітна сила настільки потужна, що для неї тоненька перешкода – це взагалі не проблема. А що трапиться, якщо взяти аж два магніти? О, тут починається справжнє шоу. У кожного магніта є дві сторони, два полюси. Якщо піднести один до одного протилежні, вони притягнуться, ніби найкращі друзі. А от якщо спробувати з'єднати однакові, вони почнуть сваритися і відштовхувати один одного.
Так, з експериментами поки все. А тепер давайте озирнемося навколо. Де ж ця суперсила використовується в нашому звичайному житті? Можу закластися, багато хто здивується, як часто ми з нею маємо справу. Насправді, магніти – це такі собі маленькі помічники, що ховаються буквально всюди. Вони тримають дверцята шафи так, допомагають працювати навушникам і колонкам. Вони є в телефонах, ноутбуках і навіть у супершвидкісних потягах, які, по суті, летять над рейками. Ну і, звісно ж, тримають наші малюнки на холодильнику. Ну що ж, ми пройшли цікавий шлях від простого питання до цілком реальних прикладів. Саме час підбити підсумки і зрозуміти, що ж насправді за всім цим стоїть. Отже, головний висновок на сьогодні – те, що здавалося нам магією, це насправді одна з фундаментальних сил природи. Магніти створюють навколо себе невидиме поле, і саме це поле, ця магнітна сила і впливає на певні метали. І перед тим, як ми закінчимо, один дуже важливий момент. Будь ласка, запам'ятайте, магніти – це інструмент для пізнання світу, а не іграшка. Будь-які експерименти, особливо з маленькими магнітами, треба робити тільки під наглядом дорослих. Безпека – це найголовніше. Тож наступного разу, коли доведеться побачити, як магніт притягує скріпку, варто пам'ятати – це не якісь там чари, це просто дивовижна і прекрасна сила нашої природи, і наука допомогла нам її зрозуміти. Хіба це не круто?